Виконавці сучасні, ми з тобою вже сказали, неважливо, якою мовою вони співають, але все одно не москальською, це точно, а все одно відчувається, що це українські співаки.
Головне, щоб не москальською. Так, і ми зараз. Так, я згоден, все.
Ми хочемо поговорити зараз про мистецтво трошечки, тому ми запросили чудового, надзвичайного, особливого гостя до нашої студії. Це Денис Ліптон. Привіт!
Вітаю!
Ми дуже раді тебе вітати в цей святковий день, День Незалежності. Що для тебе День Незалежності? Ти взагалі от все життя святкував День Незалежності? Чи я до чого, що, можливо, ми зараз почали більше його цінувати?
Так, звичайно, останні роки це було якось дуже виражено, тому що це край необхідно зараз. Раніше такого не було, раніше не виникало такого патріотизму. Прям усе життя живу в Україні, непосередньо в Запоріжжі, але так, щоб цінувати це свято, це лише останні роки.
Все життя малюєш?
Намагаюсь. Так, з дитинства щось перемальовував, але більш в дорослому віці це стало із хобі трансформувалося в кредо, можливо.
Вулиці міста зараз останні роки в нас перетворюються,
Вкриваються муралами, графіті, додаються нові.
вкриваються так і просто розквітають. Вже багато років ти як початківець такого вуличного мистецтва, один з початківців, так?
Мгм.
Коли взагалі Запоріжжя почало вкриватися муралами, графіті?
Саме мурали, якщо казати про комерційно великі роботи в середовищі міста, це як паблік-арт, мурали, законний стріт-арт, воно набуло своєї течії, котру ми маємо сьогодні, лише останні теж, ну, якщо брати Запоріжжя, це ось 3 роки, 4 максимум. Якщо брати Україну цілком, то Київ покривається муралами вже десяток років.
Лише?
Туди приїжджали дуже круті закордонні митці. Київ покритий муралами дуже класно, тому нам є на що рівнятися, скажімо так, і намагаємося не відставати, щоб цієї часової ями між Києвом і Запоріжжям не виникало, щоб ми були на рівні.
Що для цього треба зробити? Більше митців Запоріжжя?
Більше якості, я б сказав. Митці не так дуже цінуються, якщо вони роблять неякість. В Києві дуже багато митців, там дуже заповнений ринок, дуже велика конкуренція, дуже велика зайнятость ниш, а в Запоріжжі такого нема. В нас і взагалі і раніше не було дуже багато митців, а з війною ще багато і виїхало. Тому зараз я зіткнувся з такою Проблемою, не проблемою. Мистецтво розцвітає саме в Запоріжжі, а малювати нема кому. І я так, як залишився один із єдиних, скажімо так, можна зараз нас в місті митців можна по пальцях однієї руки перерахувати. Тому так, намагаємось щось робити. Все, що робимо, це для рідного міста.
Що, на твою думку, треба для того, щоб митці з-за кордону приїхали саме в Запоріжжя для того, щоб малювати? Чим їх можна сюди або заманити, або запросити?
Ну, тільки якщо це якийсь капсульний проєкт, що саме по запрошенню, саме цей митець запрошується саме під цей проєкт. Що зробити такого, щоб вони самі сюди їхали? Не знаю. Можливо, як я це бачу, коли війна закінчиться, ми станемо дуже-дуже таким лакомим шматочком. Сюди приїхати та щось зробити буде, ну, на рівні світовому. Тому я впевнений, що не тільки в плані мистецтва, коли війна закінчиться, сюди приїдуть усі фахові спеціалісти і будуть, ну, умовно кажучи, відбудовувати все з нуля. І мені здається, що з цією хвилею і повернуться або приїдуть нові митці, і подивимось, не знаю, це в перспективу.
Зараз ми бачимо, як ви створюєте свої роботи. Виникає спочатку ідея, потім ви починаєте працювати. Це ж треба, от ви сказали, законний стріт-арт, так?
Так.
Чим він відрізняється від хаотичного, скажімо так, замовника?
Є замовник, є ідея. І все вирішується на рівні закону, що коли я малюю легальний стріт-арт, це, ну, в мене є дозвіл, офіційна бумага, що я себе гарантую собі безпеку. Я вибрав для себе цей шлях, тому що для мене, щоб показати рівень, мені не вистачає того обмеженого часу, коли це нелегально. Підійти там за 10 хвилин щось намалювати, а потім казати, це я намалював. Але в тебе 10 хвилин, ти не покажеш все, що вмієш. Мені простіше домовитись напряму, дізнатися, що хоче саме власник, і якось в комплекті з ним створити проєкт, котрий я можу малювати, скільки мені буде потрібно по часу.
А скільки потрібно по часу?
Ну, все залежить напряму від проєкту. Якщо це великий проєкт, можу малювати тижнями. Якщо це щось дрібне, то я звик вранці приїхав, до вечора зробив, все готово.
Ну і плюс легальний стріт-арт дає право на те, що це ніхто не замалює, ніхто не знищить твою роботу.
Не факт. <laughs> Не факт. Є.
Все одно час, якісь там, умовно, там зовнішні фактори, дощі, ну, погодні умови.
Ні.
Що впливає?
Завжди, коли я малюю, я вибираю такі собі інструменти, щоб давати гарантію на малюнок. Як мінімум 10 років мої малюнки виглядають на вулиці, під зовнішньою середою, вони виглядають фреш, як то скажемо. І був випадок, коли я влаштовував, я головний організатор всеукраїнського щорічного графіті-фестивалю, і ми малювали 3 роки поспіль на центральній набережній, Ждановський пляж.
Я зрозумів, про що це.
Да, і ми малювали це, ну, це всеукраїнський графіті-фестиваль. В мене 35 запрошених митців з усієї країни, і навіть не з України, навіть далі. У мене там були гості з Америки і з Європи. І ми малювали, намалювали величезну, ну, всю набережну ми замалювали за 3 роки, а потім підприємство, у котрого ця стіна на балансі, вирішило, що воно не виглядає соответственно, <laughs> і вирішили просто вапном замалювати.
Не потрібно.
І ось з цього року ми почали відновлення, скажімо так, грубо, цієї нашої стіни на набережній.
А як захистити можна таку творчість? Бо дійсно, ну, малювати на вулиці – це, ну, багато різних зовнішніх факторів, які впливають на те, що це мистецтво може бути, да, цей витвір знищений.
Знищене.
Тому що якщо це, наприклад, там, ну, умовно, там картина або щось, це може зберігатися там в музеї, там в приватних якихось колекціях, да, особисто у вас, як у художника, митця.
Так.
А от так на вулиці, як захистити свої витвори?
Ніяк.
Взагалі ніяких шляхів нема.
Ніяк. Ніяк. Раніше, коли я ще був не на такому, скажімо так, коннекті по місту, мене ще не так багато знали, часто було таке, що мої роботи знищувались більш меншим поколінням. Вони не знали, хто я такий, що це таке, і їм байдуже. І вони малюють собі те, що малюють, те, що хочуть. Коли я вже, скажімо так, багато років це роблю в місті, мене вже знають, і я на слуху між спілкою. Кожен, я впевнений, зараз початківець в плані графіті знає, хто я такий, знає, що цю роботу створив я, і знає, що якщо тут щось намалювати, будуть якісь наслідки. Тому <laughs> нікому це не потрібно. Такого ще ні разу не було. Ось, якщо брати останні роки і роботи по проспекту, по місту, ніхто і там навіть рисочки не додає, тому що, напевно, знають. Я хочу думати, що поважають, але, ну, сподіваюся, що так і залишиться.
Вчаться в чомусь у вас? Можливо, ви там бачите десь інші незаконні малюнки, і ви трошки, можливо, впізнаєте?
Відчувається власний стиль.
Так.
Бачу незаконні малюнки, намагаюся якось впливати і розмовляю з хлопцями, і показую власним прикладом, але, скажімо так, це особисто кожного. Якщо брати графіті, саме графіті, це не мистецтво, це спорт. Чим більше, тим круче. Ну, це просто не на якість, на кількість. І чим більш, як то кажуть, Місце, що побачать усі, центр, комусь на ролетах, на вивіски, на, ну, ось, вандалізм. Це в графіті поважається прям вишка, що ти зробив, але ж, я повторююсь, це ти обмежений в часі, а власник зранку приходить, бачить, і це емоція, це не завжди він каже: о, клас, я. Ну, <laughs> комусь це, та багатьом це просто не подобається. Тому я сподіваюся, що молоде покоління буде думати, що воно робить, тому що ми тут усі живемо на власному прикладі, я розказую історії, котрі відбувалися зі мною по дитинству, з моїми друзями, що такий вид спорту ні до чого класного не приводить. Зачастіше дитина просто перестає малювати, тому що отримує пендюля від дорослих власників або, не дай Бог, від поліції. Тому я проводив для дітей курси, для дітей 12-16 років я проводив курс сучасного вуличного мистецтва. Всі, у кого була змога та бажання, вони доєдналися. Я що вмію, що сам знаю, я передав молодому поколінню, як то факел, кажуть. І тепер сподіваюся, що...
Можливо, нам на постійній основі не вистачає такої школи, щоб постійно діти вчилися, або таких курсів періодичних, скажімо так.
Так, я в процесі, скажімо так.
Угу.
Я зараз нещодавно відкрив, нарешті я дорос до студії своєї власної великої, де можу проводити і курси в плані малювання фізичного. Я також ще ілюстратор, малюю діджитал-проекти. І так, є бажання ділитися тим досвідом, котрий я здобув за весь свій шлях мистецький, тому що я митець без... Я не навчався, в мене немає диплому, в мене немає там ось всіх цих познак та поваг, але все, що я знаю, я навчився сам методами проб і спроб та помилок. І
Ну, це досвід в будь-якому разі.
Тобто ти не в спілці художників України, да, я так розумію?
так, я вважаю так. Ні, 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 офіційно ні.
Скажи, будь ласка, хто є якби, ініціатором твоїх робот? Це або ти десь щось побачив, або відчув, що хочеш намалювати, або є якийсь там умовний замовник, приватний бізнес, або міська влада.
Так, дуже, дуже ми тісно, плідно працюємо з ЗОВА та Департаментом культури.
Угу.
Часто зараз же ж в останні роки дуже багато чого відкривається і багато чого потребує цього візуального дизайну, візуального втручення, скажімо так. І так, і багато проєктів зараз приходить від влади, але є такі проєкти, я ж живу все життя в Запоріжжі, я бачу, скажімо так, проблеми. <laughs> І Деякі місця я вибираю сам, на котрі вказую, що ось тут було б непогано зробити щось яскраве, тому що тут роками написано Вася і там подібне, подібне, подібне. Ніхто нічого не робить. Я намагаюсь хоч якось, я розумію, що я питання не вирішую, я його скриваю від ока, але ну, це дасть час, можливо, щоб щось подумати, вигадати.
Мистецтво має бути незалежним.
Звичайно, мистецтво має бути мистецтвом, по-перше. І зараз така є, я не знаю, проблема, не проблема. Дуже добре, я вважаю, що мистецтво створюється. Завжди усьому є місце. У все, що створюється, я завжди кажу: робіть, творіть та намагайтеся. А є така невеличка проблема, що зараз у нас мистецтво, та й не тільки в плані арт, музика особливо, стала набувати цього шароварного стилю. Я розумію, що зараз це на часі, це неймовірно на часі, це підіймає бойовий дух, це мотивує, це нагадує нам, що ми потрібні. Але пройде час, а воно залишиться. І я дуже переживаю про майбутнє, що умовно через 5 років, коли війна закінчиться, буде мир. Я буду йти по місту, бачити свої роботи, створені під час війни, і вони будуть нагадувати мені про цю біль. Не буде більше мотивації, не буде більше того духу. Це буде просто нагадувати мені, що таке було. Ось, і я так замислився, що, напевно, декілька з робіт я буду вимушений переробити сам для себе. Я зрозумів, що коли це станеться, я не зможу інакше. І закликаю зараз митців взагалі робити таке мистецтво, щоб воно було мистецтвом завжди. Щоб через 5 років умовно, так, щоб воно було завжди на часі.
Поза часом.
Це ж мистецтво, щоб через 50 років подивитися і сказати: о, це мистецтво, а не о, це війна. Ось такого я не хочу.
В чому тоді полягає код незалежності особисто вас як митця?
Зараз в мене саме мій код незалежності. Я прийшов до того, що не можу малювати щось особисто своє,
Що хочеться сказати, власне, саме вам, так?
Да, у мене ж є мій власний образ, і котрий я розвивав усі года, усі роки, а зараз я не можу, я розумію, що ну нащо воно людям, нащо я Ліптон, да, і я завжди, це мій творчий псевдонім, я завжди намагаюся пропихнути цей бренд умовний.
Роки. Не на часі, типу, да, зараз. Угу.
І я розумію, що зараз Ліптон нікому не потрібен, зараз потрібно малювати щось таке, щось. Я Відійшов від шрифтового графіті, перейшов більш в таку ілюстрацію, смислову, ненапряжну. І намагаюсь, ось як я казав, створювати мистецтво, щоб воно було на часі завжди. Так, воно про війну, зараз іншого не виходить малювати, тому що думки лише про це, воно всюди, воно завжди, воно є, і, можливо, воно і буде, але подивимось, як це буде.
Обов'язково мистецтво буде розвиватися. Я дуже рада, що в нас в Запоріжжі існує такий напрямок, і ми дійсно що досягнемо великих якихось звершень, і особливо після нашої перемоги.
Угу.
Дуже класно, що бачите, що можна буде перероблювати дійсно свої роботи, щось додавати.
Да, звичайно.
Да? Ви як художник, як митець можете висловлювати те, що вам хочеться.
Необхідно, да.
В цьому і незалежність наша і нашої країни в можливостях, до яких ми прагнемо, до яких ми йдемо.
Так.
Дуже рада, що ви завітали до нас.
Да, навзаєм.
Зі святом вас! Ми дуже раді бачити наше Запоріжжя як найгарнішим містом в всьому
Навзаєм.
Що воно розквітає, розквітає, стає цікавим і красивим.
світі. Так.
Так.
Ну а ми рухаємося далі нашим святковим марафоном.